Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Коли починається зима у твоєму краї». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному усміхнулись. Якщо добре працювати, будуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Так, як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 11. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Молодці. Розглянемо з вами малюночок. Що ми тут бачимо? Так, будиночки, сніжок. Якого кольора зима? Білого, синього, жовтого. В залежності від того, як світить на сніг сонечко. Так? Давайте ще раз пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. У нас є, на які періоди поділяється зима? Це у нас ворота зими, так, бокогрій та наша зима. Сонце взимку. Бачимо, сонечко у нас не так високо піднімається на обрій, і день став коротшим. Отже ж, зима у нас розпочинається з вами 1 грудня офіційно і закінчується 28 чи 29 лютого. <clears throat> Так, далі. Виявляється, що в одних областях України зима настає ще всередині листопада, а в інших аж наприкінці грудня. Ознакою початку зими вважають час, коли середня температура за добу опускається нижче нуля. Існує досить простий метод визначення середньодобової температури. Для цього потрібно виміряти температуру повітря об 11 годині ранку. Тож спробуйте самостійно встановити дату початку зими. Учені вважають, що осінь від зими відділяє день зимового сонцестояння, сонцеворот, що припадає на 21-22 грудня. Тоді день найкоротший, а ніч найдовша в році. Після сонцевороту тривалість днів поступово починає збільшуватися. Які ж зміни в неживій природі відбуваються на початку зими? Нежива. Так. Замерзають річки, так. Далі, що у нас? Сонце не гріє, не високо піднімається. Так, якщо це явище взимку, ми плескаємо. Якщо ні, значить нічого не робимо. Стало холодно. Так. Тане сніг, з-під снігу визирають перші квіти. Ні. Сонце піднімається вище, тому стає тепліше. Ні. Дні стали коротші, а ночі довше. Так. Листя на деревах жовтіє, опадає. Ні. Річки, ставки вкрилися льодом. Так. Молодці. Як з настанням зими змінюється життя тварин? Так, деякі залягають спати, деякі змінюють хутра, та деякі шукають їжу, щоб прожити цю зиму. У чому ж сила зими? Тріскучі морози, вони малюють на вікнах чудові візерунки та заковують в лід річки та озера. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 48.
І допишемо речення. День зимового сонцестояння, як по-іншому називається, сонцеворот, припадає на яке грудня? Ну, в цьому, на 21 грудня. Після дня зимового сонцестояння, ну, на 21-22. Після дня зимового сонцестояння тривалість днів починає поступово збільшуватися, а тривалість ночей зменшуватися. Пишемо сонцеворот, сонцеворот, 22 грудня у нас тут, збільшуватись, зменшуватись. Так, ідемо далі. Полічимо з вами на схемки, скільки триває день 21 грудня. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 годин. День, отже, ми пишемо день 8 годин. І зафарбуємо день, якщо ми 24 це частинка, ось день жовтеньким, так, і довга ніч, аж 16 годин. День поставили тире 8 годин. Так. Далі. Напиши, коли в твій край прийшла зима. Наша у 2023 році зима розпочалася з 15.11, це у нас листопада, тому що випав перший сніг. І прочитаємо з вами приказку «Зимовий деньок, як комарів носок». Що ми означаємо? Що він дуже короткий, так? Отже, записали сюди. У 2023 році розпочався 15.11, тому що випав сніг. І день взимку дуже короткий. Записали день взимку дуже короткий.
Так, і перед тим, як ви оберете ромашку, нам ще залишилося виконати одне завдання. Потрібно розгадати зимовий кросворд. Так, перше наше питання. Зайчата стали білими, ну зовсім наче, щоб в лісі не зуміли відшукати їх, наче сніг. Так, є. Далі двійка. Пора року, про яку ми говоримо, це в нас що? Зима. Далі. То завиє звіриною, то заплаче, як дитя. Ну, хуртовина, наприклад, може бути. Так, подивимося потім. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі полину, наче птах. Лижі. Є. Далі. П'яте. Він для ворони і для снігурів калини грона підсолодив. На вікнах квіти розмалював, щоб я за літом не сумував. Мороз. Чудово. Шосте. Біле сріблясте вбрання дерев взимку. Іній. І останнє. Річка сховалась, була і нема, замурувала річку зима. Там, де рибалки сипали сіть, можна сьогодні пішки ходити. Це у нас крига. Все вірно, молодці. Так, не забувайте надсилати роботи, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня.